Привіт, друзі! Сьогодні розпакую для вас мега крутий набір для домашнього спа від Бішофіт Полтавський. Я в захваті від їх продукції, тому що у них всі засоби натуральні і це наш український бренд. Отже, перший продукт, дивіться, який величезний. Мені аж важко підняти, тут 5 літрів. Хвойний екстракт шавлії. І це просто знахідка для тих, хто любить ароматні ванни. Шавлія – це взагалі магія. Вона і шкіру заспокоїть, і при застуді допомагає. А ще після такої ванни спиться, як у дитинстві. Так, наступний продукт – це мій фаворит. Це Бішофіт Полтавський кристалічний концентрат. Тут 2500 грам. Він у зручному зіп-пакеті. Якщо у вас сидяча робота, втомлюється спина, болить шия, це просто must have. Він на основі бішофіту. Це такий природний мінерал, багатий магнієм. Наступний продукт – це такі цікаві магнієві пластівці. Тут 2 кілограми. Вони супер для розслаблення, чудово допомагають, коли ви перенервували. Хочу сказати, що наше життя зараз сповнене стресів, тривог, переживань, тому рекомендую трошки заспокоюватися за допомогою цього продукту. Наступний продукт – це магнієва олія. Її можна наносити на волосся, на шкіру голови. Робите легенький масаж, і волосся оживає, стає блискучим. Якщо наносити на кінчики волосся, то захищає від посічення. А ще магнієва олія добре працює на шкіру тіла, особливо на ніжки після довгого дня. Просто втираєте легкими масажними рухами, і відчуття легкості неймовірне. І на десерт величезний пакет морської солі. Тут аж 5 кілограм. Уявляєте, скільки розкішних ванн можна прийняти. Ця сіль розслабляє і заспокоює, очищує шкіру, зменшує запалення, підтримує організм, регулює водно-сольовий баланс і відновлює енергію, покращує кровообіг, зміцнює імунітет, нормалізує обмін речовин. Я залишу вам в описі посилання на сайт Бішофіт Полтавський. Там зараз дуже класні знижки і ціни приємні, особливо якщо враховувати такі об'єми.